Добрий день, шановні гості та жителі села Ждани. Сьогодні ми маємо таку приємну нагоду відкрити виставкову залу аматорів та митців народного мистецтва імені Лідії Нагоги. Це незвичайне таке явище, як всі говорили, не тільки для села Ждани, але і для всієї Сенчанської громади. Погодьтеся, що, мабуть, кожен із нас має в домі вишиті речі, якісь рушники, серветки, дуже гарні, вишиті нашими мамусями, бабусями, прабабусями. Але не кожен із нас мав таке натхнення зібрати все в колекцію і показати громадськості. Я побажаю вам подальшого натхнення, щоб це була, звичайно, як всі говорили, не остання виставка, щоб вона продовжилась, набувала поширення і щоб у вас була підтримка. Підтримка від нас, від влади, від громадськості, підтримка від тих людей, які можуть допомогти вам фінансово, від спонсорів, меценатів. І я побажаю вам наступних виставок і дай Боже вам здоров'я.
Ви знаєте, це все не так просто, коли оце все отут починалось, той, хто сюди заходив і бачив, вони дивувалися, як можна в цій залі щось зробити. Дійсно, було не дуже привабливо, не дуже гарно, але коли я зайшла після цієї драпіровки, мене це так здивувало, що можна при бажанню і при можливостях оце все зробити.
Вся громада мене спонукала для того, щоб я його довела до ума, цю залу. Оце заглядання ось сюди. А коли? А коли? <laughs> Коли? Це ви даже, це мене саме більше підстебнуло для того, щоб відкрити тут виставкову залу. Сама перша відгукнулася для наведення тут порядку Манойленко Людмила. І я хочу їй подякувати за це. За ініціативну і творчу участь у створенні неповторного розпису виставкової зали.
Дякую, бочку, Люда Русланівна.
Почало все вимальовуватися. Неоціненну поміч в драпіровці. Ви ж розумієте, що треба було на драбинці, як обіз'яні, лазити і оце все оббивати. Мені надали Авраменко Євгеній за невичерпну енергію, терпіння та бездоганну роботу в оформленні виставкової зали. Хочу подякувати Авраменку Євгенію. Але так як ой, Ананко. Але, да, вибачте, але так як Євгенія немає, а тут і присутня його мати. Мамою. Точно так же Корнус Вадим. Коли ми підбили цей потолок, а Вадим подав мені ідею: давайте і стіни так зробимо. І ми і стіни задрапірували. Так як Вадим теж постіснявся сюди прийти, ми передаємо подяку. Він однесе її в сім'ю до... Спасибі, спасибі. Склад цієї виставки, що є, в головному роботи наших жданівських вишивальниць. В цьому зібранні цих картин мені дуже допомогла Бодін Валентина. Вона не жданівська, але вона кинула клич і позносили всі, хто що міг, якісь вишивки. Але потім, вона ж не жданівська, вона не знає тих людей, хто вишивав їх. І Марія Ільківна, Марія Ільківна, сиділи ми з нею там в себе на кутку, роздивлялися і встановлювали істинних авторів цих робіт. Так що тут всі правдиві автори. Роздивитеся, запитаєте. І особливо збережені роботи все ж таки були у Ананко Тетяни. Це роботи, які вишивала її мати. Вони грандіозні. Один папуга, другий красивий папуга, дівчина з кувшином, дівчина, що годує гусей. Я не могла їх в такої, думала, що виставлю одну роботу, але, ну, не змогла, виставила всі, тому що ця сім'я мені дуже допомогла, особливо Євгеній, він грандіозну роботу зробив. Далі в нас будуть тематичні виставки. Образ жінки в вишивки, квіти. У мене багато дуже робіт, картин, і ми будемо постійно поновлювати. Це не буде отак от стаціонарно висіти, як в музеї. Ми будемо працювати, ми будемо, щоб ця виставкова зала була жива.
Слово для вітання я хочу надати нашому сільському старості Олені Олександрівні Горбань.
Шановні жителі села Ждани, гості. Сьогодні у нас особливий день, бо сьогодні в нашому селі Ждани відкрилася ця прекрасна виставкова зала. В цей нелегкий час Ольга Михайлівна пройшла великий шлях. Вона йшла до здійснення своєї мети. В цій виставковій залі вкладено дуже багато праці Ольги Михайлівни. Це її творчість, це її праця, це її мрія. Багато картин у цій виставковій залі вишиті художниками, яких уже, на жаль, немає з нами. Але їхні твори постійно будуть жити з нами. І я впевнена, що в цій виставковій залі буде постійно творча робота, що ця виставкова зала буде осередком культурного мистецтва в нашому селі, і до нашого села будуть тягнутися всі своїми культурними спадщинами, своїми вишивками, своїми творчими виробами. Я щиро дякую Ользі Михайлівні за те, що вона зібрала велику колекцію вишиванок, картин, велику колекцію українського національного одягу. Це частина її колекції, але в подальшому вона буде виставляти ці колекції, і ми будемо приємно радувати, виховувати наших молодь на традиціях наших матерів, бабусів, дідусів. Це велике свято для Ольги Михайлівни. Вона пройшла великий шлях до своєї мрії. І я вас вітаю з тим, що ви досягли своєї мрії. Міцного вам преміцного здоров'я, здійснення ще заповітних ваших мрій, бажань, здоров'я і миру, і скорішої перемоги. Спасибі вам велике.
Ви обов'язково, тому що генетика українська наша закладена так, що ми вміємо берегти своє. Просто нас трошки відучили, але дай Бог, щоб наші внуки, наші діти зрозуміли, що наше найкраще і найцінніше, і найкрасивіше.
Оце все, щоб воно на цьому не замкнулося, щоб воно продовжувалося, щоб ви були активними учасниками усього всього дійства. Щоб ви були, це для вас, це ваше.
Дякую.
Панам, всім моїм гостям спасибі, що ви знайшли час, прийшли і ми відкрили цю залу, яка буде у нас працювати, працювати і ще раз працювати. Надіюся, що сюди будуть приїжджати школи. Надіюся, що в нас будуть виставки, а вони будуть.
Це все культурна спадщина нашого народу. Настали такі часи, що культурну спадщину треба зберігати, ну, як збирати по маковим зерничкам. Тому що український народ, який виїхав за кордон, він в кінці кінців повернеться. А культурна спадщина, яка втрачена, вона ніколи не повернеться. І тому під час, коли почалася повномасштабна війна, у мене було саме більше виставок і в Харківській області, і по Полтавській області, в Миргороді, в Карлівці, в Полтаві. Я хочу популяризувати українську культуру для того, щоб сказати: я українка, <laughs> і мене не знищать. Вибачте.
Дякую, дякую.
Все почалося із Ліди Якимівни, моєї мами, іменем якої названа ця виставкова зала. Вона так, і там її висить портрет. Моя мама дуже гарно і багато вишивала. Це була її віддушина. Коли її не стало, а її не стало давно, 32 роки назад, я зрозуміла, що, ну, нічого, крім вишивок, від неї не залишилося. І почала вишивочку до вишивочки збирати, реставрувати в рамочку під скло. І в 19-му році я зробила першу виставку робіт своєї матері. А далі пішло як сніжний ком. Люди почали нести вишивки своїх бабусь, матерів. І потім я вже не могла пройти ні на якому блошиному ринку, взагалі ніде не могла пройти любої вишитої роботи. І на даний момент, на даний час колекція велика.
Не підраховували?
Ну, якщо так якось, справа в тім, що я збираю всі речі домашнього вжитку, підзорники, наволочки, занавіски, портьєри, картини, рушники. Ну, все, що вишивалося руками жінки для того, щоб прикрасити свою оселю у 50-х, 60-х роках, тому що, крім того, що вона вишила своїми руками, нічим було прикрашати її. Скажемо так, що десь 320 картин і рушників около 500. Так що я підрахувала, у мене тематичних виставок 12 виходить. Якщо я по тематиці буду виставляти виставки, то в цій залі десь на 12 виставок моїх тільки робіт з моєї колекції вистачить. І будемо виставляти, показувати людям.
Популяризувати українську вишивку.
Сьогодні, окрім і виставки, і зала ця відкрилася?
Да, да, відкрилась зала. Це іменно відкрилась зала в складі от такої виставки. Іменно ж я хотіла показати жданівських вишивальниць, в основному жданівські вишивальниці.
Я дивлюсь, тут і Миргород, і Лубни зустрічаються.
Єсть, єсть. Весь верхній ряд — це жданівці. А дальше вже врахувала достойні такі картини для того, щоб вони були показані на цьому відкритті. А взагалі це тільки початок. Будемо працювати далі.
Добре.
Да. І запрошувати вас.
Да.
Нині радість стала,
яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.